Вітаю всіх! Хочу підняти актуальну тему забруднення води, бо в мене дерматит на руках пішов. А до цього я в душі купалась і потрапила в очі вода, я не змогла очі відкрити. Пекло так, що просто я вилетіла з того душа. Тепер давайте подивимося. Забруднення води в Україні. Забруднення води в Україні. В якому воно стані забруднення води в Україні? Реально воно йде. Очистки тієї немає, що в трубах вже. Забруднення води в Україні. Ну, дивіться, по-перше, багато руйнування, викиду негативного. І, ну, війна. Війна довела до цього, дійсно. Але треба шукати рішення на цю тему. І вони шукають. Дуже помірно і не швидко. Ну, що сказати, це все покладено на певних головних людей. Ось наша влада. Наша влада розуміє, що через війну вода просто кошмар, і треба шукати рішення. Вони на когось це поклали, на головних. Кінцевий результат який? Гроші нам це потрібні. І, <laughs> знаєте, ось, ну, гроші потрібні, так, вивчити ситуацію треба, підхід змінити. Підхід змінити треба до цього питання з водою, підхід. Тому що все тілиться, тілиться, а до хорошого нічого. Тепер давайте подивимось так. Ну, наша влада, хто відповідальний за воду, зможе знайти вихід очистки води? Той, хто відповідальний за все це, ото імператор, знайде вихід? Ні. Ото імператор вихід не знайде. Будем, нам будуть розповідати. Гроші. Знову гроші. У нас знову питання грошей. Що, що, а це і спиздить їх, товариш. Ось вам, будь ласка, вода. Все спишуть на руйнування, пожежі, все що завгодно. Обстріли, куди завгодно. Буде погана ситуація з водою продовжуватись, тому давайте думати про фільтри, про захист себе, бо, скажу чесно, ось, сімка мечів, маніпуляції, просто якісь там вкиди, обговорення, сімка кубків – це розповіді без дій. Їздити будуть по вухам. Скажу так, руки болять <laughs> нереально, дерматит пішов сильніший. Просто ось так мити руки водою. Е, піду сьогодні в аптеку за мазями, скажу так. Але просто, коли не можеш помитися, бо вода кошмар, це просто жуть. На жаль, вихід вони не дуже будуть шукати, поки буде війна.